Вітаю! Це офіційні новини України. Головне за десяте грудня. Стисло й на основі відкритих джерел. Сьогодні у випуску розкажемо про вибори президента України та про рамкову мирну угоду щодо закінчення війни. Спершу про можливі вибори під час війни. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова провести загальнонаціональні вибори протягом приблизно шістдесяти-дев'яноста днів, якщо міжнародні партнери допоможуть забезпечити безпеку голосування та профінансувати організацію процесу. Нагадую, зараз через воєнний стан вибори заборонені, тож потрібно окремі рішення парламенту й уряду для зміни законів. А ви, друзі, як гадаєте, чи потрібно проводити вибори під час війни? Залишайте відгуки в коментарях. Другий блок – це дипломатичний трек. Зеленський повідомив, що Україна разом із США та європейськими партнерами фіналізує пакет із трьох документів: рамкову мирну угоду орієнтовно з двадцяти пунктів, окремий документ про довгострокові гарантії безпеки і план післявоєнної відбудови. Європейський Союз і НАТО паралельно підтверджують залізну підтримку України і наголошують, що жодні домовленості не можуть порушувати наш суверенітет. Це були головні події дня. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та діліться відео, щоб не пропускати короткі офіційні щоденні огляди важливих новин. Всім мирного неба!